Я ветеран війни, інвалід війни, брав участь в обороні острова Зміїного та перед цим обороняв Донецьку та Луганську область, виконував завдання в Запорізькій області та на кордоні з анексованим Кримом.
Росіяни утримували Владислава в Севастополі, Шебекіно, Старому Осколі, Валуйках, Олексіївці, а 31 грудня 2022 року він потрапив у Курське СІЗО.
Раз в місяць приїжджала нова якась партія слідаків, які відточували там методичку цю КГБшну, як допитувати правильно. Катування голодом, коли їсти не давали. А якщо дуже хочеться, і коли давали комусь більше кусочок хліба і один одного били, типу за той пів кусочка, а тоді це жорстко, це дуже жорстко. Друге катування — це та сама сушилка, де сушили злочинці свій одяг, да, там простині, оце після стірки. І туди хлопців запихували, включали цю сушарку, вона вже нагрівається, там повітря немає, такий полувакуум. І хлопці починають просто вибивати ті двері, типу, ну, випускали до якогось моменту, їх прожарювали.